Доброго часу, друзі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. За вікном вирує життя, хтось куди поспішає, хтось щось планує, робить. І в нашому в'язальному житті починається новий цикл наших спільників разом з Оленкою Бугановою «В'яжемо українською». І саме з завтрашнього дня, з 3 листопада 2025 року, починається перша частина цього великого спільника, яка називається «Тиждень шалених стартів». На своїх екранах, зараз трішечки так подвину штатив, підніму. Зараз підніму штатив трішечки. Ви бачите чудову троянду, це мило. Одразу кажу, і багато моточків. Це не просто моточки, це мої плани на початок робіт в листопаді. А для того, щоб мені нічого не забути, в мене є зошит, де є сторінка, яка так і називається «Тиждень стартів, листопад 2025». І саме на цій сторінці я завжди записую вже розпочаті роботи, бо наші плани протягом тижня можуть змінитися. Що ж я планую? В листопаді місяці в мене залишаються три спільники, в яких я приймаю участь. Це рандомні шкарпетки, моя веселка і зігріємо мою душу. І саме для цих трьох спільників я розпочну свою роботу. Свої рандомні шкарпетки листопада я буду в'язати ось з такої бузкової пряжі або фіолетової. Це укрвовна 80, вовна 20, 450 метрів на 100 грамів. Буду в'язати вже на спицях 2,5. Я вже багато шкарпеток із цієї пряжі відв'язала, тому знаю, які спиці тут обрати. Все, завдання в чаті ми отримали, тому треба розпочати в'язати. Спільник, він називається «Моя веселка». І колір місяця листопада в нас синій блакитний. Блакитного в мене немає, тому я беру ось такий яскраво синій колір, можна сказати, майже волошковий, і темно-темно-темно синій, як ночі у нас зараз без світла. І з цих пряж я планую в'язати. З синенької пряжі в мене буде рестарт, а з такої темненької це укрвовна 80-20, 350 метрів 100 грамів, це вже догадалися, це ж шкарпетки. І для того, щоб мені шкарпетки було веселіше в'язати, я додам на прикрашання ось такі залишки коричневої пряжі, де 90% вовна вівці, 10 па, 300 метрів на 100 грамів. Ці шкарпетки в мене будуть в'язатися на спицях трієчка. І хочу цей залишок дов'язати.
Чому я кажу, що з синенької пряжі буде рестарт? У нас був колись спільний кольоровий рік, і там я розпочинала синім кольором в'язати жилет, але він вийшов невдалий, занадто невдалий. І, думаю, полишила його в'язати, я його розпущу і почну вив'язувати новий жилет. Ось так ми з вами потихеньку добралися до спільника, який і саме займається тематикою «Зігрій мою душу». Він так і називається «Зігрій мою душу». Для цього проєкту в цьому місяці я хочу розпочати вив'язувати жилет із пряжі Alize Lana Gold Classic, де 49% вовни, 51 акрилу, 240 метрів на 100 грамів. І це в мене колір 182. Так, зараз подивлюсь, що вам... Так, не налаштовується фокус. Так, колір 182. Рекомендують нам так дрібно. Рекомендують спиці 3, 4,5. Ну, буду дивитися, на яких в мене вийде. Це перший план на цей спільник. Потім в мене є ось така вовна, м'якусінька, м'якусінька. І саме з неї я хочу відв'язати ще одну маніжку. Ну і як же ж без шкарпеток? Тому для цього спільника на цей місяць я обрала собі ось такі шкарпетки, трохи світліші, ніж усі інші кольори, бо день коротше, день темніше, ніч. День коротший, не дуже він у нас яскравий. Для того, щоб додати якогось світла, я обрала жовтий колір для шкарпеток і буду дов'язувати ось такий коричневий залишок. Це в мене будуть шкарпетки. Ну що ж, друзі, я вам про свої плани розповіла. Мені буде цікаво подивитися, що в мене <laughs> вийде з цього, що я встигну, що не встигну зробити. Сподіваюсь, вам також буде цікаво дізнатися, що мені вдалося розпочати. Вам залишилось трішки почекати, а я поки пішла в'язати. Доброго часу, друзі! У мене остаточне підключення в спільнику «Тиждень шалених стартів» з Оленкою Бугановою в щомісячнику «В'яжемо українською». Не вибачаюсь за той шум, що ви можете чути ззовні. З п'ятниці на суботу, як ви знаєте, була дуже масована атака, тому в нас аварійні відключення світла. Знімаю я в суботу, сьогодні у нас субота, якраз після тієї ночі.
Що минула, знімаю раніше, не в неділю, як завжди, бо плани всі <laughs> з того, що не спали всю ніч, змінилися. І треба якось жити далі. І поки є в мене можливість, поки є денне світло, ну, трошечки ще пауербанка в мене заряджена, то я використовую і познімаю зараз відео, змонтую. Відео побачите вже як завтра, у неділю, як завжди, десь о 12 годині дня буду ставити. Сподіваюсь, що в мене все відео, все змонтується. І так, тиждень шалених стартів. В своєму зошиті я пишу завжди тільки розпочаті процеси. В попередніх, на початку відео ви бачили мої плани. І тепер я покажу, що мені вдалося. Почнемо ми із спільників, бо кожен процес в мене приймає участь у якомусь спільнику. В мене три спільники. На четвертий спільник в'язальну толоку я ще не наважилась, а тепер, мабуть, і не піду, бо я не знаю, що у нас буде зі світлом. Так, підемо. Перший мій спільник – це рандомні шкарпетки. І я із укрвовни, ось такого фіолетового кольору, або бузок він ще називався, почала вив'язувати шкарпетки. Я вже відв'язала резинку 1 на 1. Потім по завданню у нас було візерунок самої шкарпетки, резинка, я обрала 3 на 1. Зробила п'яточку бумеранг з трьома додатковими рядочками по колу, без клину підйому. І вив'язала частину стопи. Мені треба ще дов'язати буде іншу шкарпетку і потім навчитися в'язати новий для мене мисок. Наступний спільник, для якого розпочала я вироби, це моя веселка. В нас кольори синій, блакитний. Ну, блакитного в мене немає, тому я взяла два відтінки синього. Оце темно-темно-синій, як бачите, розпочала вже з коричневим, дов'язала до п'яточки цю першу шкарпеточку. І з такого яскраво-синього волошкового кольору я почала вив'язувати дитячий жилет. Поки що я в'яжу на спицях 2,5. Цей жилет, ось він. Так, вам трішечки подвину. Ось я тільки розпочала його вив'язувати. Це 100% акрил. Це спиці в мене 2,5 на 60 см. Шкарпетки я в'яжу на спицях трієчка.
І третій спільник, для якого я в'яжу вироби, це «Зігрій мою душу». Для цього спільника я вже розпочала вив'язувати маніжку. Вив'язую на спицях 5, п'ятірочка. Ось я вже відв'язала ворот і почала вив'язувати реглан. Ще зовсім трішечки і дов'яжу реглан. І якщо мені цієї пряжі не вистачить, то буду шукати щось таке, щось таке. Пряжа товстенька, вона була ось такими вузликами. Я їх поки що залишаю і буду ховати їх по-іншому, аби вузлики не відчувалися. Також я розпочала вив'язувати шкарпетки на спицях трієчка. Ось першу шкарпетку я вже відв'язала резинку з трьома смужками, бабусину п'яточку з ниточкою в тон. І оце відв'язала клин підйому. На цьому все. Останній мій старт – це чоловічий жилет. Ось він із пряжі Alize Lana Gold Classic. 240 метрів на 100 грамів, 182 колір. В'яжу я його на спицях. Резиночку відв'язала на спицях трієчка. Тіло зараз в'яжу на четвірці. А коли вже перейду на в'язання поворотніми рядами, то вже перейду на спиці 3,5. Колись я в'язала вже такий візерунок на жилетах, але там була інша пряжа, і це вирішила, чому б не повторити. На моєму каналі в розділі «Записи», якщо прокрутити вниз, ви зможете побачити сіренький, світло-сіренький жилетик ось таким малюнком. І там я виклала схему до цього візерунку. Шість стартів в мене розпочати. А ось чи всі вони підуть до кубика, ви дізнаєтесь з наступного відео. Бажаю кожному з вас багато-пребагато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, творчого натхнення, можливості втілювати в життя все те, що ви запланували. До побачення, друзі! До наступних відео!